Друзі, я хочу, щоб ми з вами пригадали такого біблійного персонажа, як Ной. Чим він таким прославився? Ной прославився тим, що він побудував ковчег. Бог наказав Ноєві побудувати ковчег, оскільки на той час настільки сильно людство все грішило, що Бог вирішив людство стерти з лиця землі. І була лише одна людина, яка ходила з Богом. Лише один праведник, уявіть собі, лише один праведник був на всій землі. І звали його Ной. Давайте прочитаємо в Біблії один віршик, який характеризує Ноя. Буття 6 розділ, читаємо 9 вірш. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Уявіть, лише одна людина, лише Ной був праведний. Але коли Ной побудував ковчег, Бог сказав, щоб він у той ковчег взяв з собою також свою сім'ю. А як так, друзі? Що його сім'я була праведна? Що, може, його сім'я також ходила з Богом? Ні, Біблія про це нам нічого не каже. Тільки один Ной був невинний у своїх поколіннях. А яким чином вони спаслися? Вони спаслися по благодаті. Вони спаслися тільки тому, що вони були членами сім'ї Ноя. Вони не заслуговували на спасіння. Вони спаслися праведністю Ноя. Друзі, це дуже хороша аналогія з теперішнім часом. Тому що як тоді світ мав бути знищений, так і сьогодні світ буде знищений. І всі, хто не є членами сім'ї теперішнього сучасного Ноя, ім'я якому Ісус, будуть також знищені. Якщо, друже, ти хочеш спастися, якщо ти хочеш жити, ти повинен якимось чином прибитися до сім'ї Ноя. Ти повинен стати членом його сім'ї. Сучасний Ной – це є Ісус Христос. Це зробити дуже просто. Попроси Бога, щоб Він став твоїм батьком. І таким чином ти стаєш членом Божої сім'ї. І двері ковчегу для тебе будуть відкриті.